Я точно знаю, що ароматам, як і людям, треба давати шанс і давати час, тому що аромати, вони розкриваються.
Що мені більше сподобалось, це кава. Прям мені аж хочеться купити своєму чоловікові. Асоціація з великою людиною, такою достатньо.
От сьогодні, коли ти заплющуєш очі, то вони, а, деякі аромати прямо розкрились для мене по-іншому.
Ну що, дівчата, пропоную підняти келих за нашу річницю YouTube каналу BOMOND. Дякую, що сьогодні зголосились прийти і протестувати сліпі затести. І я підготував для вас сьогодні відомі достатньо аромати, без якихось таких незвичностей. І почнемо ми з відомого хіта, точніше його інтерпретації. Тому заплющуйте очі, я його наношу і будемо тестувати. І розплющуємо очі.
Цікаво.
Іра, тобі мікрофон.
М. Щось дуже знайоме.
Дуже, я впевнений, що всі його знають.
Дуже знайоме. Така красива легка пудра. Ноти ірису я чую. Ну, щось таке дуже-дуже знайоме. Я його знаю. Я його, ну, я його знаю. Хтось.
У мене теж знайоме, знаєте, що це? <laughs> Це мій сусід зверху. Знаєте, так от дуже брудне волосся, так він залізався з таким невеличким амбре.
Я даю підказку, це суто жіночий аромат, не унісекс.
Це жіночий, ну да, це жіночий.
Ні, це, це жіночий.
Він взяв парфуми своєї дружини і пішов за новою пляшечкою. Так ну реально мені так пахне. <laughs> Це запах з дитинства.
Це не, це не ніша.
Той чи ні? Ну, ти б таким користувалась?
Ні.
Я б ні.
Ну, він такий суто, суто жіночий такий, знаєш.
Знаєте, як називається?
Якийсь...
Жінки цікавого віку.
О, точно.
Це жінки для жінок цікавого віку.
Ну, що? Ні, це не доросли ще до цікавого віку.
Трохи згоден, до речі.
До цікавого
Ні, ні, ще отам от.
<laughs>
Ні, ще не доросли. Це як жінок називають, коли їм за тридцять, а я думала, що їм коли за сорок.
Мілфи?
Це які мілфи?
Іра.
<laughs> Е, жінки бальзаковського возраста.
Та ні.
Да, ну бальзаковські це на п'ятдесят.
цікавого, але цікаво, да. Це до, це до цікавого ще.
Да, це до, до цікавого, це тридцять, блін, мені тридцять.
Давайте відкрию таємницю.
А ну.
Це е, надлегка е, нова інтерпретація е,
О!
Коко? Коко Шанель.
знаменитого аромату Coco Mademoiselle Le Prive.
Люблю.
Це така легка димка, е, сучасна, створена для тих, хто любить легкість, ненав'язливість. І тут е, пелюстки троянди з жасмином, розбавлені мускусом, але в дуже мінімальній концентрації. Вічна класика від Шанель.
По-інакшому заіграла, коли баночку побачила.
Ага.
Ну да, я теж думала, що мадмуазель.
І так зразу сподобалось.
А, а ось тут вже опа!
Це, знаєш, а я думаю, що це мадемуазель?
А зразу і нічого так.
Ну, це, ну, як би нормально, це про мене.
От класична дуже така східна квіткова, а ця набагато така легша і більш пудровіша. Ти була права що стосовно ірисів, але тут, звісно, жасмин такий оманливу, оманливий акорд дає.
Ну, так, він так, він завжди обманює цей Іріс.
Ну, по віку ми вгадали, в принципі.
По віку вгадала.
тридцять плюс.
Ми були.
Ну, зараз же аромати не розбиваються. Ну так, Coco Mademoiselle любить більше з практики, я знаю, люблять більше такі жінки.
Угу. Це у нас чотенько.
У мене алкаш сусід Шанелем пользується зверху. Нічого собі, да.
Непоганий сусід, до речі.
Надо познайомитись.
А в нього прям ши.
Розплющимо очі. Аромат Хіт, аромат, який дуже полюбляють дівчата.
Ух ти!
Через провокаційну назву його ще таку.
<laughs> Ух ти!
Ір, пізнала?
<laughs> Ну, звісно. Цей бренд я завжди впізнаю.
Дівчата, як вам?
Мені жуйка. Ну, смачна жуйка, да.
Жуйка?
А мені як цей е, барбарис.
Цікаво. Ну,
Як білий барбарис?
Бар, бар, я,
користувались би таким ароматом? Ну, то уявляєте його на собі, як то...
я...
<laughs>
Мені подобаються всі аромати, але я не можу на себе наносити нічого, крім двох ароматів.
А, тобто важкий, так? Занадто?
Да, мені з ними важко, я їх чую, всі, крім двох, але мені дуже подобається.
Чи... Угу. Ні?
Це ігрівий, знаєте, такий трошки ігрівий.
Так у нього і назва така.
Так мені подобається...
Да? Ігрівий?
Угу.
Бачиш, я все, я асоціація.
У нього так така.
Мені подобається просто парфуми унісекс, прям чоловічі більше, мабуть. А це такий дівчачий-дівчачий. Ну, і через це я б така, ну, якщо ти попшикалась, клас, а
Так, згоден.
Да.
я постою поруч. Ну, так от. Це ще тут е, жасмін, да? Є щось таке схоже, да?
Є жасмин, але там дуже яскравий. Я, я зараз коли скажу, що там персик, ви відразу скажете, що
Ягодки.
Да.
так, там білий персик.
Є персик.
Та тут ще є апельсин.
Персик.
І апельсин, звісно, там є.
Знаєте, чим пахне? Натуральним вином.
Є?
Знаєте, натуральні вина? От класні, якісь петнати, от якимсь класним петнатом таким пахне.
Цікава асоціація. Аромат дуже популярний, ну, мені здається, він е, непоганий аромат, гарно зроблений, але мені здається, що він популярний через свою провокативність автора, який зробив дуже крутий маркетинг. І це аромат е, відомого вам бренду Kilian «Ігри з дияволом» з неймовірним білим персиком.
Це хто? Хто, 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 хто? А, Кіліан.
Е, Звісно, він присвячений забороні, гріховності, гріховним садам. Е, аромат класний, дуже гарний в носці, е, але ось, бачите, коли всі бачать, що це Кіліан і ігри з дияволом, то це, звісно, впливає по-іншому.
Да, то всім подобається.
Кіліан.
Він такий яскравий, бо тут ще яскрава чорна смородина, а вона не...
А може мені так? Шик?
Чорну смородину не всі використовують. Вона тут прям яскрава, така прям б'є.
Так і чути. Ну і персик, звісно.
І персик, так.
Так, а, звісно.
Єдиний аромат, яким я користуюсь весь час, це Kilian, але Good, Good Girl.
Good Girl Gone Bad.
Це який я не відчуваю на собі взагалі.
Білоквітковий такий.
І мені от подобається, як речі не пахнуть.
Ну, я починаю закохуватись так потрошку.
Ну все, да, це що коли запрет
Можна нанести.
То можна вже і не борятися.
якийсь диявол.
Ні, може, щось ще буде цікаве.
А я на собі потім, я на собі потім я покажу.
<laughs>
Ну, тобі по-інакшому пахне.
От на мені Good Girl, па, ніхто не пізнає, що це Good Girl. Коли я наношу його на себе, ніхто не, от навіть Неля сьогодні сказала, що вона каже, це Good Girl, а він завжди, я лише, він вже там років сім, шість, вісім, десять, не знаю скільки.
О, цікаво.
Мені така дівчинка, блондиночка, така ніжна-ніжна, вона поруч ходить з дьяволом. Оце отак от можна сказати. Ну, не дьявол там, може десь піддивляється дьявол. М-м.
По вістрію ножа. Так, зачиняємо. Ой, зачиняємо.
Двері.
Закриваємо очі. Наступний аромат. Нестандартний. Такий новий в парфумерному світі. Розплющуємо очима.
Мені вже страшно.
Чого?
Ой-ой-ой.
Аромат цікавий.
А я таке
Ух,
Незвичний.
люблю, а я таке люблю.
ух. Це, це якось консервації пахне.
Я пам'ятаю, що тобі взагалі він не сподобався, ми коли розмовляли.
Но це не для знайомств. Це з мужчиною з таким ароматом не познайомишся.
Ні-ні, ну це, це я, це я знаю, що.
Це аромат унісекс.
Так.
Чистий унісекс.
Ух, дайте води.
Сучасна така ніша, яка обов'язкова для знайомства, тому що вони роблять дійсно, бренд робить класні аромати, незвичні, нестандартні рішення.
Ну,
Мені як полинь.
Ну, от як? Полин?
Полинь, да.
Там дуже багато перцю.
ну.
Дуже різноманітного перцю.
А полині там немає?
А, тут ще є аніс, так?
Там є е, аніс, так, і там є герань.
Ой.
Герань може давати такий акорд, якийсь е, гіркоту таку.
Герань. Герань як полинь, так.
Вам соврали, тут знайомитись не треба з таким.
Ні, мені подобається, я люблю.
Може там погуляти, а потім іди. іти.
<laughs> І забудь.
Ну, мені так траву скосили, вона так полежала тиждень.
Але от зараз воно вже по-іншому, по-іншому.
Ну, ось так. Мені він на тілі, до речі, не змінився. Я коли його тестив на ті, на шкіру.
Ні, він такий і залишиться. Ні-ні, він так і залишиться. Ні.
Це я дарма, що я цей, треба було оцей, треба було чекати.
Нам з тобою точно не по путі.
<laughs>
Ні, ти просто не знаєш, як вони вони вони, вони, вони потім,
Добре, що я з тобою раніше познайомилась.
<laughs>
вони потім розкриваються, вони ж зовсім по-іншому.
Через півгодини зустрінемось.
Да.
Ну, там є ще мигдаль, який зараз дуже популярний в ароматах, і незвичний в поєднанні з мигдалем е, базилік.
От базилік.
Ви знаєте, яке слово?
Базилік, так.
Страшно красивий.
Прянощі.
От поєднання, знаєте, це страшно красиво, це так цей аромат, що він такий неприємний, що аж приємний.
Угу.
Це, знаєте, коли ти заходиш в свою гардеробну і вибираєш саме красиві речі і одягаєш їх одразу. Всі, ну, неважно, попад, не попад, просто, ну, все, що назвали.
Да. І, і хтось скаже, що це безвкусиця, а
Так.
Так, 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 так.
хтось скаже, що це еклектика.
Так, аутентичний дуже він.
Хочу.
Розкриваємо секрет. Це е, мої улюблені італійці Nobile Nobile mille novecento quarantadue, аромат антипристріт, антисглаз, який присвячений, як, е, його потрібно носити як амулет проти зглазу.
Антисглаз. Це моя. Согласна. Це мені, пожалуйста, можна на другу руку?
Так.
От порчи, от нечисти всякої.
Це вони хорошо підібрали.
Так, так.
Це дуже, це
Антизглаз, оце от, от прям
Дуже такий
дуже.
точечка.
е, аутентичний флакон старовинний.
А можна я ще потримаю?
Так, звісно.
Це я цільова аудиторія.
Це потім даш мені твою руку іншу.
Це моє, це моє сто відсотків. Від тисяча дев'ятсот сорок другий рік.
Так, це дата заснування самого бренду.
Угу.
Ні, ну він зараз відкривається краще.
Подобається тобі?
Угу.
Нанесем, да, на тебе?
Так.
А якщо що, антисглаз і подкова, це єдине, що її правильно отак от вішать, чи десь я читала, що її треба отак от.
У італійців, ні, у італійців ось так вішається підкова, так.
Це так. Не треба?
Від недоброзичливих поглядів.
Ні, ні, ще чекаємо, ще чекаємо, ще чекаємо, ще чекаємо, да, ще чекаємо.
Ще, ще не знайомимось.
Закриваємо очі. Заплющуємо.
У мене після антимолоки аж изжога почалась.
Ти після попереднього?
Одразу, це відомий бренд, це гарний люкс.
Все?
Розплющуйте очі, так. А, гарний люкс.
А що ж ти так здав зразу, що це люкс?
Ну, я, щоб вас не лякати з попереднім ароматом.
Щось?
Я його знаю.
Е, квітковий, я думаю, я впевнений, що ви його знаєте, тому що це дуже...
Ні, це не жадор.
Жадор, жадор, ну щось схоже.
Ні, но конкурентоспроможний
Ні.
Це моя мама.
Жадору.
Моя мама і я в школі.
Тут дуже багато жасмину,
Так.
І рози.
тому з Жадором асоці... І троянди, так.
Троянди, троянди, вибачаюсь. Троянди багато.
Ванілікет там ще присутній, здогадаєтесь.
А, якась карамель чи що тут.
Мені такий він типовий дуже.
Ну, такий ваніль.
Там ваніль є.
Ну, такий він, дуже знайомий.
Таке свіже, чисте.
А, щось з минулого.
Ну, смачно. З минулого.
А,
Це, знаєте, така асоціація.
Щось нове.
Аромат.
Я восьмий клас, моя мама збирається на роботу на вось...
угу.
на сьому тридцять вона встає і заставляє мене застегивати е, браслет. Буде і одразу застегивати браслет на руці. Ви вообще це уявляєте?
Карт'є?
Яке Карт'є? Ага, Карт'є.
<laughs>
Може, там глибоко.
І просто і ти відкриваєш очі, і сразу тобі цей аромат так от в голову.
Б'є, да?
Такий улюблений. Я така молода сразу.
Цікаво, до речі, тому що цей бренд взагалом то асоціюється з таким материнством, відносини дочки і матері, такі сімейні цінності. Ір, ну, ти вже повинна була догадатися.
Та
Іра, вся, вся надія на тебе.
Аромат був...
Ланком.
Так!
Ланко?
Ір, ну ти прям вгадала, так.
Так? Ну, знаєш чому?
А який саме ламку? Там, де оця е, біжить по сходинкам.
Я знаю. Ну, це його нота така.
Не Джулія Робертс, це Ідоль.
Не Джулія Робертс.
Аромат, який став е- надзвичайно популярним, звісно, е- через рекламу.
Так.
Це гарна квіткова композиція, така спокійна, без е- ніяких е- роздражителей, подразників.
От для мене він не класичний, а типовий.
Ну,
Так, але він
Да, да,
знайомий,
дуже
отакий, що да.
так.
типовий.
Такий.
Да, схожий на, на багато.
Його популярність, мені здається, більше, звісно, маркетингу, тому що це єдиний флакон в світі п'ятнадцять мілілітрів товщиною, з найтоншого скла.
За флаконом.
І це такий більш сучасний, вони м, намагалися відтворити ефект гаджету в руках. Ну, тобто це ультратонкий флакон, ультратонке
Угу.
Я якраз хотіла по- Мгм.
скло, якого більше немає ні у кого. Вони перші, хто запатентували такий флакон.
Ну, вона як сьогодні, не як айфон.
А я якраз подивилась, бо я дуже багато куди мандрую, я така, я б взяла б з собою, вообще чотенько.
Так, в них тревел-версії є
Travel... Це не travel варіант, ну
Є маленький,
маленькі.
я б взяла би таке би з собою.
двадцять п'ять.
В них ще продаються пластикові м, кофри, щоб можна було його безпечно
Возити.
возити, так переміщати, там кидати з собою в сумку. Ідоль від Ланком.
Ну, я б думаю, що я б не роздражала людей би цим ароматом.
Ні, він такий.
Не, не в потязі, не в, не в літаку.
От він зараз розійшовся.
Я отак от з'являлася.
Гарний кежуал, мені здається.
Ні, ну і тут.
А я все ведусь кожен раз, коли ти даєш.
Я вже покладу.
А Кілян
Ну, це дуже пахне.
загубився.
Ні, то Кіліан?
Да, в мене тепер оцей.
Ой, я, мабуть, цей хочу собі.
Це?
Заплющуємо очі. Наступний аромат.
Так, все, дівчатки, поїхали.
Погнали. Угу.
Знаєте, який хочеться аромат, щоб, якісь, щоб від нього були мурашечки.
У мене є вже такий аромат на тобі.
Розплющуємо очі.
Ну, то неприємні, хочеться приємні мурашечки.
Я не сказала, що неприємний.
Ну.
Чесно.
Там є така нотка в кінці, я не знаю, пильна, чи це шкіра, запах, я не знаю.
В цьому ароматі?
Да, я сразу задихаюся, досі не розгадала, що це за нотка, я навіть не буду його далі, бо я тут зараз вам помру у вас.
А я взагалі його не відчуваю. Можливо, мені цей?
Ну, він дерев...
В порівнянні з попередніми,
деревинний якийсь, з прянощами, спецій багато.
І зараз дуже багато таких ароматів нових, і його дуже туди часто додають, там ту нотку, від якої я просто помираю. Це як
Мускус.
А мені лимончиком.
їсти
Можливо, мускус?
там є кашемір, перець,
А лимончика немає?
там бергамот є.
А, точно. Чай з бергамотом.
Імітація, так, цитруси.
Вот. Да, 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 да.
Бергамот, а там шкіри нема.
А що таке? Що, що, таке? Що з моїм
Ні.
Ми такі експерти.
обонянням? Ні, ну мені зараз він приємний. Такі прянощі, те, що я, а, ну, те, що мені подобається. Але в мене мозк взривається, що це таке?
Ну, зараз дуже багато я чую там цю нотку на людях, це прям модно, модно, і, а я не можу.
Це кашемір мені, дуже, дуже
Це кашемір. Оце, оце, де
Кашемір?
яскравий такий кашеміровий акорд.
я буду відчувати кашемір.
Для мене смерть.
Я згадала.
А мені схоже на Jo Malone.
Згадала?
Так.
Оці, знаєте, легкі аромати у Jo Malone, я коли там поєднують один, два, три аромати один на одного.
А знаєш що?
Це мені дуже схоже.
Його а, часто, коли я показую, то його чому асоціюють молекулою. Я не знаю чому.
Мені взагалі не молекула.
Я його знаю.
Давайте відкриємо таємницю.
Так.
Це нідер... нідерландці, сучасний дуже прогресивний бренд Fugazi,
Ой, як я його люблю.
Це мені вже подобається, да.
Angel Dust. А, особисто мені він незрозумілий, але він суперпопулярний. Ти дійсно була права стосовно пилу. Це ангельський пил. Сам бренд – це така дуже насмішлива історія. Переклад бренду – це підробка. Вони, якби так, дають виклик всім світовим брендам суперсучасною інтерпретацією якихось цікавих і модних акордів, ароматів. Тому бренд Fugazi прям супер прогресивний і дуже цікавий.
Ну, прикольно. Ну, він
Серед дівчат
Враження просто.
такий, ну він
особливо.
О, вже просто
зимовий такий.
Да?
Зимовий, знаєш, коли вже хочеться одіти цей такий
Нормально.
Там, знаєш, вже починає ото
світерочок, і він якось тебе так окутує,
Кашеміровий.
перша така, починає кудись пропадати, ото перше, що не
так.
Мені воно, щас скажу, вже починає якась як, як ванілька трошки.
подобається. А друга, а друга вже по-інакшому пахне.
Знаєш, так трошки підгорівший торт, трошки коржі підгорівші.
Це торт підгорівши до цього дуже торт.
І ванілька підгорівша.
Блін, та ні, ну там такий перець б'є у ніс.
Ні, ну то під, під...
Прям. Я ж кажу, мене аж я нюхаю, у мене аж изжога.
Марія, вже готова.
<laughs> Ну ж.
Все, я зрозуміла, чим.
Чим?
Коробка зі спеціями, коли воно дуже сильно намішано і лежить, і ти туди не залазиш в цю коробку, а потім дістаєш, тому що треба ванілька тобі, і оце воно так пахне.
Так.
От зараз закрию очі.
Всім підряд.
Ні, ні, <laughs> вона не
<laughs>
<laughs> Будь ласка.
хоче. <laughs> Пожалуйста, не надо.
Пізніше.
Ні, клас, клас, це що, супер.
Давайте тестувати наступну композицію. Заплющуйте очі. А, піз... Вгадайте зараз головний інгредієнт цього аромату, я впевнений, тому що він в такому натур... натуральному вигляді звучить.
А ми ще не вгадали жоден аромат, да?
Що-що?
Нічого, вгадали, вгадали.
Жоден аромат ми не вгадали.
А тут же ж не стоїть у нас задача вгадати, просто власні враження і кому він підійде.
Угу.
Розплющуйте очі.
О!
Ой, це що?
Ой!
Кава?
Кофейні пахне.
Кофейня.
Так.
Да.
Це кава.
Це кава.
Аромат і присвячений, власне кажучи, кавовому напої, залежності від нього. Як вам аромат? Подобається?
Звісно, я дуже залежна.
Так.
Мені подобається.
Прям так.
З кардамоном, тут кардамончик є, сто відсотків кардамон.
Подобається.
Є кардамон?
Там ветивер є.
А кардамон?
Кардамону, здається, немає.
Є кардамон.
Мені кардамоном, ви що? Кардамон.
А, з кардамоном, так.
Це кардамон в першу чергу, да.
Ну, такий бодрящий аромат.
Мені подобається.
Класний.
Зараз мені подобається. Я навіть знаю, що це.
А як називають цю коричневу ногу таку вкусненькую? Такую конфетку, да, таку конфетку барбарис.
Коричневу ногу? Карамель?
А, карамелька.
Карамель.
Слово карамель не забула.
Карамелізований.
Щось таке.
А мені прям сто відсотків це гаряч, або шоколад гарячий, або кава така насичена спеціями, з кардамоном, по східному, прям взагалі.
Ну от в ньому він взагалі-то і присвячений такою холодному Лондону, кав'ярні, в якої готують, готують запашну каву, в дощовий день, в холодний.
Мгм.
Оце
Я би пішла за людиною.
чашка кави.
От я би пішла б, так щоб відпахло, пішла би за людиною.
А якщо людина з одного боку попахне, з іншого?
Би. Не, за тобою я би ще б не пішла.
І сам бренд взагалі так е, лаврує між е, забороненими гріховними е, вподобаннями.
Це просто чітко.
Е, Akro Awake – це гріховна пристрасть до кави, до, до її надмірної споживання.
Mm. Це ми любимо. Да.
А, я вже наніс все. Бренд Олів'є Креспа, відомого парфумера, який створив, побудував сам бренд разом з дочкою і присвятив його різноманітним почуттям, відчуттям гріховних насолод.
Боже, у нас е, сьогодні одні гріхи.
Це все це якийсь, да.
Гріховність.
Це прям яркість кави пропадає, залишається такий тонкий аромат,
Кардамон.
Так.
кавочки такий,
Спеції.
А потім буде такий
кавулечки, таки хочеться піти.
Трошки карамелі.
трав'янистий ветивер, трохи солодкавий.
Карамель.
А мені цікаво, як він на людині.
Нанеси на себе.
Давай.
Я прям чоловікові хочу це купити. В мене чоловік два нуль сім зріст, сто двадцять п'ять кілограм, і я б така, каву тобі, от те, що треба.
І з вечора на нього пшик, щоб зраночку пшик.
Ой, нюхай не то. Да. Ні, з вечора, ні.
Ну і останній аромат, заплющуйте очі. Останній аромат, який ми будемо...
М.
Три. Як вам?
Жасмін. Мені якийсь жасмін.
Бергамот.
Чай, лимон, бергамот, щось таке.
Жасмін. Жасмін.
А щось е, солодка вата.
Якийсь пірожок, пірог.
Там карамель.
Пирог. Там карамель. М.
Вам подобається?
Так, мені
Мені подобається, він дуже
Це, це
подобається.
легкий, класний, да.
молода дівчинка, дуже так приємно пахне, така игривая, бігає.
Там є, мені дуже подобається тут поєднання карамелі і віскі.
Як козочка. Козочка. Дівочка, козочка. Тут віскі?
Алкогольна тематика, так, там є віскі.
Віскі є? Ну, я його не відчуваю.
Тоді точно дівчинка, віскі.
І він такий прям солодкаво, алкогольний і дуже приємний.
Ти вже не дівчинка.
Але більше так для дівчат я б його рекомендував.
На чоловіках я його чомусь не уявляю. Це чисто унісекс, насправді.
Чи ні, чоловік, ні.
А мені навпаки на чоловікові він класно. Не жінка, чоловік навпаки.
Тоді буде точно зрозуміло, що у чоловіка є жінка, дружина або хтось.
Цікава думка.
Але знаєте, такий чоловік, який цей гольфіст, тенісіст, не на геліки, а такий чоловік саме
Ну так, це не для
Танцюрист.
Casual intelligence.
брутала.
Yes, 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 іменно.
На геліки там кава.
Якому, знаєте, не треба ароматом дуже сильно виділятись, тому що він
Ні, на геліки там ото.
Угу.
самодостатній без аромату. Не таке, що це манталь, знаєте, йде манталь по барикадної, а це щоб, ну, що це просто як такий легкий аромат, і він самодостатній.
Прикольно.
Класний.
Це не чоловік.
Ні, це не чоловік. Я не бачу чоловіка.
Відкриваємо таємницю.
Ні, то я зрозуміла, що це.
Зрозуміло?
Це мій е, аромат
Який?
Аромат Сорадора французи, аромат Бросільєн.
любимий. Так. Він такий стильний
Так, ще дуже красивий, мені подобається
Угу.
флакон.
дизайн флакон. Аромат віскі з корицею, е, солодкий, такий тягучий, ідеальний, мені здається, на сезон осінь-зима.
Ну, він
Е, і він такий теплий шлейф в нього дуже.
і влітку був, я його носила, ти кричав на мене.
Мені не подобається? Ну, це було влітку.
Мені теж більше це літо, весна.
Літо.
І зелений колір. Щось асоціація, це, це зелений колір.
Бо тенісний корт і чоловік.
колір. А, да.
З ракеткою.
Якщо хочете, можете нанести. Ну що, дівчата, це був останній аромат. Як вам взагалі враження від сліпих затестів? Що сподобалось, а що не дуже? І сподіваюсь, що ми з вами ще зробимо, якщо ви у захваті. Скажіть пару слів, як вам формат сьогоднішнього відео і враження від ароматів.
Знаєте що? Е, в мене тут з'явилася можливість сказати свою думку, яка от насправді, коли ти відчуваєш. Бо ти приходиш до магазину, тобі там підходять, вони там супер-мега парфуми ти дають тобі, ти таке, <clears throat> щоб не образити людину, ти такий, добре, дякую, але можна щось інше. А тут можна було сказати свою думку, що як пахне, хто йде на свідання з тобою, хто не йде. <laughs> Через півгодинки вже зустріла, да, вже людинка розкрилася.
Вона ще розкрилась.
А, що мені більше сподобалось, це кава, прям мені аж хочеться купити своєму чоловікові. Асоціація з великою людиною, такою достатньо повсюду.
Клас.
Е, ще мені сподобалась Кіліан. Е, хоча це не мій аромат, абсолютно.
Playing with the Devil.
Я б собі таке не хотіла би раніше, але зараз би, а чому б і ні, і Шанельку. Шанельку б я теж би з'їла.
І Chanel Le Prive, так.
А ось цей, що, от, отой, що з буковки йде, прям для мене смерть оказалася, прям смерть-смерть.
Фугасі.
Я точно знаю, що ароматам, як і людям, треба давати шанс і давати час, тому що аромати, вони розкриваються. І через півгодини цей аромат, який ти сказала ні, він може бути найкращим в житті для тебе, <laughs> розумієш? Да. Мені, як не дивно, мені дуже сподобався, який це був аромат «От порчи з глаза».
Антималокіо Нобілі.
Да, це мені дуже сподобалось, і мені дуже сподобалась кава. Дуже сподобалась. Я так само хочу, бо я фанат кави, і я не хочу лікуватися від цієї залежності.
Все ж таки гріховні аромати.
Ну да, це гріх, бо це, да, це на розкриття нашої тіньової сторони.
Я хочу сказати, що я ж знайома з кожним ароматом, а, а от сьогодні, коли ти заплющуєш очі, то вони, а, деякі аромати прямо розкрились для мене по-іншому. Наприклад, Awake, який, ти знаєш, я не дуже полюбляла, але сьогодні я прям дам йому ще один шанс. А, ну, Нобель, Антималокія, sorry, ні.
Без шансів.
<laughs> Ні, без шансів, і цього разу теж. Тому, ну, клас, мені сподобалось. Дуже сподобалось, дякую.
Дорогі друзі, чи згодні ви е, з нашими коментарями стосовно ароматів? Якщо знайомі з ароматами, то обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Якщо не знайомі, то біжіть хутко знайомитись, е, щоб доповнити, можливо, якимись своїми асоціаціями ту чи іншу історію у флаконі. Дякую, що ви з нами на протязі цього року дивилися, підтримували лайками, коментарем. Ставте обов'язково вподобайку. Всім гарного дня!